Ford Tourneo Custom 2025 року – це універсальний багатофункціональний фургон, призначений як для сімей, так і для бізнесу. Він пропонує ряд варіантів комплектацій, включаючи повністю електричну, підключуваний гібрид та дизельні силові установки, що задовольняють різні потреби та переваги. Основні характеристики: сидіння та комфорт. Tourneo Custom має гнучку конфігурацію сидінь, що дозволяє вмістити до 9 пасажирів. Сидіння можуть складатися, ковзати або бути повністю зняті, що дозволяє налаштувати різні конфігурації для балансу між комфортом пасажирів і вантажним простором. Додатковий панорамний дах підвищує відчуття простору та яскравості в салоні. Опції силових установок: повністю електричний і Tourneo Custom пропонує до 202 миль, близько 325 км на одному заряді. Сумісний з швидкою зарядкою 125 кВт DC і має бортовий зарядний пристрій на 11 кВт AC. Підключуваний гібрид оснащений бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літра і батареєю ємністю 11,8 кВт години, що забезпечує електричний діапазон до 33 миль, близько 53 кілометрів. Дизель оснащений дизельним двигуном об'ємом 2 літри, 8-ступінчастою автоматичною трансмісією та доступним повним приводом, що забезпечує тягове зусилля до 2,5 тонни. Технології: вантажівка оснащена системою Ford Sync 4 з 13-дюймовим сенсорним екраном, покращеним голосовим розпізнаванням і підключеною навігацією з реальними оновленнями. Доступні функції допомоги водієві включають Active Park Assist і камеру на 360 градусів для легшого маневрування. Розміри та доступність: з довжиною близько 5050 мм, шириною 2148 мм і висотою менше 2 метрів, Tourneo Custom спроектований таким чином, щоб поміщатися в більшість обмежених за висотою просторів. Він має розсувні двері з обох боків з опційним електричним приводом та зниженою висотою для полегшеного входу.